Діти, погляньте, якими бувають будинки. Так, високі та низькі, одно- та багатоповерхові. А з чого складається будинок? Будинок складається з фундаменту, стін, даху, димаря, а також дверей та вікон. Пропоную вам сьогодні намалювати будинок за допомогою вже знайомого нам трафарету. Але спочатку виконуємо пальчикову гімнастику. Отже, починаймо. Замок на дверях тут висить. Хто б зміг його нам відчинить? Потягнули, покрутили, постукали і відчинили. Молодці! Візьміть аркуш паперу, простий олівець і трафарет. Знайдіть на трафареті прямокутник і обведіть його за допомогою простого олівця. Це буде фундамент будинку. Лівою рукою тримаємо трафарет, правою обводимо олівцем. Далі знаходимо на трафареті великий квадрат. Прикладаємо квадрат над фундаментом. Тримаємо лівою рукою трафарет, правою обводимо олівцем. Це у нас стіна першого поверху будинку. Тепер малюємо другий поверх. Обираємо той самий квадрат і обводимо його над першим поверхом. Далі знаходимо на трафареті трикутник. Це буде дах будинка. Прикладаємо трафарет над стіною другого поверху. Лівою рукою тримаємо трафарет, правою обводимо олівцем. Намагаємося обводити деталі будинку таким чином, щоб вони прилягали щільно одна до одної. Далі знаходимо на трафареті маленький круг і обводимо його на першому поверсі. Це вікно першого поверху. Обводимо таким самим чином круг на другому поверсі. Наш будинок готовий. А далі залишається лише розфарбувати наш будинок. Візьміть кольорові олівці тих кольорів, які вам до вподоби. Починаємо розфарбовувати фундамент будинку. Щоб листок не ковзав по столі, необхідно лівою рукою його підтримувати, а в правій тримати олівець. Розфарбовуємо так, щоб не виходити за межі малюнка.
Тепер розфарбовуємо стіни будинку. Спочатку перший поверх. Далі розфарбовуємо стіни другого поверху. Розфарбовуємо вікна. І тепер розфарбовуємо дах будинка. Чекаю, друзі, на ваші будинки у телеграм-каналі нашої групи. Бажаю вам успіхів! До наступних зустрічей!